Тепер не лише жінки-медики можуть ставати на військовий облік. Уряд оновлює правила. Що нового та чи не почнуть мобілізовувати жінок, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Питання про мобілізацію жінок підіймалося вже не раз. Одні виступають, що її давно час вести. Інші твердять, що мобілізуватися жінки можуть лише добровільно і тільки так. Проте нагадаємо, що на військовий облік з травня дві тисячі двадцять четвертого року мали стати усі жінки, які мають медичну освіту. Тепер же в уряді оновили правила військового обліку, і тепер абсолютно усі жінки можуть стати на військовий облік, якщо хочуть пройти базову військову підготовку. Про це заявив народний депутат фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Олександр Федієнко. Водночас Федієнко наголосив, ризику, що жінок будуть масово мобілізовувати, немає.
Ті жінки, які хочуть пройти базові навчання поводження зі зброєю, тактичну медицину, вони всі мають стати на облік.
Нардеп додає, що одразу після закінчення підготовки, якщо жінка не матиме бажання продовжувати службу, її просто виключать з військового обліку. Водночас в Україні триває загальна мобілізація і, звісно, не обходиться без скандалів. Багато чоловіків заявляють про те, що їх, як кажуть в народі, бусифікують, а мережею частенько розлітаються відео з бійками та суперечками між чоловіками і працівниками Т Ц К. Щоправда, не завжди на відео потрапляють моменти, де було б видно, з чого розпочався конфлікт, але зараз не про це. Останнім часом усе частіше розходяться розмови про те, що мобілізовувати треба не лише чоловіків, а й жінок. Зокрема, про це вже далеко не один раз заявляла скандальна нардепка, колишня «Слуга народу» Мар'яна Безугла. От, наприклад, черговий допис щодо цього питання з'явився у її соцмережах четвертого листопада. Нардепка заявила, що мобілізацію лише чоловіків вважає дискримінацією і зазначила, що неодноразово подавала правки до законопроєктів щодо залучення до війська жінок, але колеги такі пропозиції не підтримували.
Давно підтримує мобілізацію жінок і вдячна Марії за те, що вона вкотре підняла актуальну тему. У Конституції немає двох видів громадян. Наразі ми маємо незаконну дискримінацію чоловіків. Крім того, якщо мобілізовуватимуть жінок, то чоловіки мобілізовуватимуть менше. Це вам, чоловіки, один із факторів, чому підтримувати мобілізацію співгромадянок. Почати варто було б із мобілізації на тилові посади – діловодів, кадровиків, підрозділів охорони тощо. У тилу зараз багато пристроєних. Тисячі і тисячі чоловіків, які порішали та яких бойові підрозділи вже зачекалися. Натомість у бойові бригади гребуть зараз із тилових підрозділів не так роти охорони, як галузевих фахівців, що призводить до втрати фаховості у збройних силах. Другий важливий напрямок – трудова мобілізація, яка у нас взагалі забута для виконання господарських робіт і нарощування темпів оборонної промисловості. Війна не може бути справою вибраних, особливо коли йдеться не просто про території чи сфери впливу, а про існування нації та право на життя загалом, незалежно від внутрішніх розбірок. Без загального національного спротиву окупанту війна приречена на поразку, а українська нація – на чергову втрату державності.
Неодноразово подавала подібні правки до законів, але колеги та урядовці завжди відступали. Парадокс. Міноборони провалило мобілізаційну політику. Генералітет буквально нищить своїх солдатів необдуманими рішеннями. Але цю тему не піднімають. Делікатно, бачите. Можливо, мобілізовані жінки навели порядок у безладі.
Раніше депутатка прокоментувала і заяву радниці з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксани Григор'євої, яка в інтерв'ю The Times зазначила, що Україна має ухвалити політику призову жінок на військову службу за ізраїльським зразком.
Підтримую, це реалії. Ми до цього або прийдемо, або будемо знищені. Немає двох видів громадян у Конституції. Мова про те, що вся молодь має проходити військовий вишкіл.
Оксана Григор'єва ж зазначила, що країна повинна готуватися до того, що в найближчі роки українок таки доведеться мобілізувати.
Наша Конституція говорить, що обов'язком кожного українця є захист своєї країни. Тому цілком правильно, що жінки також служать. Наш північний сусід просто так не зникне. Протягом сотень років вони неодноразово нападали на нас. Як і Ізраїль, ми повинні бути готові до цього. А це означає, що ми повинні навчити чоловіків і жінок бути готовими до війни.
У статті йшлося про те, що серед жінок, які служать в українській армії, менш ніж десята частина виконує бойові завдання, а решта служить медиками, розвідниками та адміністраторами. Адже лише у дві тисячі вісімнадцятому році жінкам взагалі дозволили займати бойові посади.
Починаючи зі шкільного віку, в країні існує поділ між дівчатками та хлопчиками. Хлопчиків навчають фізичним вправам, а дівчаткам доводиться займатися вишиванням або домашнім господарством. Це має змінитися. Як фізично, так і психологічно ми повинні готувати дівчат змалку до захисту країни.
Згодом на такі заяви відреагували в Центрі протидії дезінформації та повідомили, що питання мобілізації жінок в Україні не стоїть на порядку денному. Заява пролунала у відповідь на слова радниці з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксани Григор'євої та й в цілому на розповсюдження в мережі інформації, що буцімто навіть законопроєкт вже готується.
Нині активно розповсюджується інформація, що буцімто в Україні збираються внести зміни до законодавства щодо мобілізації жінок. Центр наголошує, що жоден закон, який стосується мобілізації, не передбачає мобілізації жінок, тож розповсюджувана інформація фейкова.
Тим часом відкидати ілюзії та готуватися до оборони жінкам порадила й очільниця волонтерського проєкту «Вікторі Дронс» Марія Берлінська. Про це вона заявила в листопаді під час інтерв'ю спецкореспондентці Т С Н Наталії Нагорній. Вона зазначила, що таке непопулярне рішення, як масова і обов'язкова мобілізація жінок під час війни, має бути ухвалено, адже це необхідно для збереження України.
І розумію, що я буду підпадати під мобілізацію. Я колись пішла добровільно, і дуже багато моїх посестер пішли, і вже багато з них загинули. Нам треба вибирати. Ми хочемо, щоб наше плем'я вижило. Якщо в когось ще досі є ілюзії, то забудьте про ці ілюзії. Якщо вам недостатньо там стертих в попіл Маріуполя, там, значить, Авдіївки, Бахмута, багатьох інших міст, то, то треба включатись в реальність. Я не хочу, щоб жінки воювали. Я не хочу, щоб чоловіки воювали.
Але я точно знаю, що єдиний спосіб встояти – це підготувати все суспільство до війни. І чоловіків, і жінок. Знаєш для чого? Щоб не воювали наші діти.
До речі, ти за зниження призовного віку?
Яким, яким нашим дітям в чотирнадцятому році було по дванадцять-тринадцять років, яким зараз по вісімнадцять-двадцять, які вже воюють. Ти усвідомлюєш, що коли почалась моя війна, то а, їм, вони були в п'ятому-шостому класі. Ті хлопці і дівчата, які вже воюють і гинуть.
Вона зазначила, що українські жінки мають так звані привілеї, адже можуть поїхати з країни під час війни, а також не долучатися до допомоги.
Я не вважаю, що життя чоловіка, от зараз тут нас знімають хлопці-оператори, звукорежисери, я не вважаю, що їхнє життя коштує менше, ніж наше з тобою. Чому?
Але ми в привілейованому стані.
Ну, відповідно. Тобто, або ми зберігаємо своїх чоловіків, або нам доведеться мобілізовувати також жінок, або нам доведеться тоді здатись. Ми хочемо здатись, ми хочемо жити по е, законам руського міра, де вся країна буде в братських могилах. Не хочемо. А я точно знаю, що руський мір – це не просто про триколор, який може висіти над Києвом. Це не просто про те, що вони будуть займатися масовими вбивствами. Масовими.
За мобілізацію жінок виступила і адвокатка та військова дев'яносто другої окремої штурмової бригади Євгенія Закревська. В інтерв'ю Громадському вона заявляла, що вважає, що в Україні варто запровадити обов'язкову мобілізацію жінок. Військова пояснила, що зараз не вистачає новобранців навіть на поповнення втрат, тому вона не вірить у можливість запровадження чітких строків служби. Натомість військова пропонує налагодити ротації та активізувати мобілізацію.
Очевидно, вже давно потрібно оголосити обов'язкову мобілізацію жінок. Звісно, це не закриє питання поповнення повністю, але без цього вже також ніяк.
Нагадаю, що кілька місяців тому і у Зе Ес У заявили про необхідність розпочинати військову підготовку жінок. Зокрема, на підтримку такої ідеї висловився голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Але зазначив, мова йде не про призов, а саме про набуття нових навичок.
Чи потрібно це буде зараз призивати жінок? А чому не варто підготувати їх, навчати? Це ж не обов'язково призвати.
Така ідея виникла не просто так, пояснював Тимочко. За його словами, в ер еф в такому випадку буде менше мотивації продовжувати війну, бо чим більша загальна навченість населення до спротиву, його консолідація та вміння злагоджено взаємодіяти між групами та за статевою чи професійною ознакою, тим менше ворог хоче воювати.
Чим більше ми будемо мати планів дій, чим більше ми будемо мати підготовлених людей до спротиву, чим краще ми будемо озброєні, тим менше мотивації у Росії воювати і нападати на нас. План дій треба мати такий, щоб розраховувати найгіршу ситуацію, а краще прийде сама.
Тобто завжди виклики і проблеми потрібно розглядати з найгіршої сторони. Так як військові операції розглядаються, вони завжди розглядаються з найскладнішого варіанту і з найнегативніших результатів її проведення, для того, щоб убезпечити і мінімізувати ризики.
Крім цього, галасу у жовтні наробила і заява екс-головкома Зе Ес У, а нині посла України у Великій Британії Валерія Залужного, який під час свого виступу у Лондоні заявив, що вийти із затяжної війни з Росією практично неможливо. Залужний нагадав, що ще дві тисячі двадцять третього року Захід не надав Києву достатньої кількості зброї, через що Україні під час контрнаступу не вдалося досягти значних успіхів у розгромі Росії.
Отже, ми опинилися у стані затяжної війни. На мій особистий погляд, вихід з цієї затяжної війни видається майже неможливим.
Більше того, Залужний заявив, що не виключає, що до лав Зе Ес У доведеться мобілізовувати жінок, якщо це буде необхідно, щоб врятувати Європу від війни.
Якщо нам необхідно буде мобілізувати жінок, щоб вберегти Європу від війни, ми, напевне, зробимо це. Але я думаю, ми маємо запобігти цьому повномасштабній війні в Європі, яка розпочалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але іншими шляхами, не призиваючи українських жінок.
Саме дві останні заяви спричинили найгучніші дискусії серед українців. Щодо виходу із затяжної війни, одні користувачі соцмереж погоджувалися із тезою Залужного, інші категорично її заперечували.
На жаль, це так, майже неможливо. Вийти не лише можливо, але й абсолютно необхідно, якщо нарешті усвідомити реальність та необхідність переговорів. Продовження війни без реальних військових цілей означатиме лише знищення майбутнього України, тим більше з такою катастрофічною демографією. Ну а Захід, хоча він цього і не хоче, нашу катастрофу зрештою переживе.
А от щодо мобілізації жінок задля порятунку Європи, то більшість однієї думки.
Я проти порятунку Європи життям українців. А чому не йдуть захищати Європу європейські чоловіки або європейська армія? Чи хід війни змінять українські жіночі плечі? А може, Європа перестане висловлювати занепокоєння і збільшить пакет санкцій, допомогу? Або хоча б хай дозволить бити своєю зброєю територію Рашки? Поки що нас нікуди не прийняли. Відповідно, у нас нема зобов'язання їх захищати. На даний час українці захищають свою країну. Станемо частиною НАТО, тоді й поговоримо. Європі на нас, м'яко кажучи, то чому ми маємо своє життя за них віддавати? Багато кому з них ми посеред горла стоїмо. Інші нас ненавидять, бо через нас ціни виросли. У них неправильне розуміння ситуації. Вони не дуже звинувачують Рашку. А завжди, якщо перекладати з французької, як вони говорять, то через Україну у нас проблеми. Тож нехай це добро прийде до них у хату. Тоді, може, почнуть казати, що, дякуючи Україні, ми живемо спокійно. Допоможемо їм.
Та варто зазначити, що нині у Раді навіть не йдеться про підготовку якихось документів про обов'язкову мобілізацію жінок. Раніше категорично проти цього виступав і президент Зеленський.
Жінок ні, не підпишу.
Нині ж, за даними Кабміну, в Зе Ес У служить шістдесят п'ять тисяч жінок. Це приблизно на сорок відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Майже всі вони є добровольцями, бо примусового призову для жінок не існує. Хоча жінки-медики зобов'язані ставати на військовий облік. Частина жінок-військовослужбовців в Україні менша, ніж у більшості країн НАТО, і становить сім і три відсотки. Для порівняння, в армії США протягом останніх років частка жінок постійно перевищує сімнадцять відсотків, а в армії Великої Британії понад одинадцять відсотків. Зараз бажаючі жінки в Україні можуть знайти вакансію, скажімо так, на роботу у Зе Ес У, просто залишивши заявки на сайтах чи сторінках у соцмережах. А якщо жінка планує служити у конкретній військовій частині чи бригаді, звертатися необхідно безпосередньо до керівництва. Але знайти вакансії щодо працевлаштування у Зе Ес У можна також на різноманітних порталах із пошуку роботи. Щоправда, у вакансіях не пишуть конкретно вакансія для жінок чи ні. З популярних пропозицій нині просто військовослужбовець без конкретики, санітарний інструктор, медична сестра, медсестра, анестезіолог, кухарі. Зарплату обіцяють від двадцяти до двохсот тисяч гривень. Крім цього, скористатися можна також спеціальною рекрутинговою платформою, що допомагає військовим командирам знайти мотивованих людей у свої підрозділи, а охочим долучитися до сил оборони і обрати бажану посаду. І як в тилу, так і на передовій. А ще шукати вакансії можна на сайтах чи сторінках у соціальних мережах окремих бригад чи батальйонів. Там пропонують часто тилові вакансії психолога, лікаря чи ай ті-спеціаліста. Та от чому так пожвавилися розмови про мобілізацію жінок і чи не готують нас так до чергового рішення, покаже час. А як ви ставитеся до мобілізації жінок і чи готові ви мобілізуватися у разі потреби? Пишіть свої думки у коментарях, також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!